Вітаю вас! Мене звуть Світлана Богатирьова, я є міжнародним технологом від бренду Alfaparf Milano, з яким вже я співпрацюю понад десять років. Сьогодні я хочу вам презентувати різницю в наших олійках і яка саме олійка для якого типу волосся буде підходити для вашого клієнта або для вас. Дивіться, який великий асортимент наших олійок. І хочу почати з наших великих об'ємів. Це два продукти Curls і Smooth. Олійка Curls підходить для дуже такого щільного, товстого, сухого волосся. Не тільки для кудрявого волосся, але і просто для щільного сухого волосся. В ній є термозахист двісті тридцять градусів, тобто її можна використовувати під час сушіння або використання праски. Але в жодному разі я не рекомендую її використовувати на тонкому волоссі, бо вона може обтяжити волосся. Наступна олійка – це олійка Smooth. Вона ідеально підходить для будь-якого типу волосся, яке треба розгладжувати. Вона зовсім не обтяжує, також має в складі термозахист двісті тридцять градусів, тобто можна сушити волосся і використовувати праску. Наступна олійка, а її тут представлено дві, а навіть вона є в трьох об'ємах, це наші класичні кристали Sublime, кристали Liquidi. Це наша найперша олійка, якій в цьому році понад сорок років вже є. Це перша розробка рідких кристалів, які використовувалося насіння льону. Вона трошки року від року трансформувалася і наразі в складі цього продукту є У Ф та У Ф А фільтри, тобто її можна рекомендувати клієнту, коли він від'їжджає на відпочинок, тобто вона захищає від сонця. В ній є термозахист двісті десять градусів, тобто можна її використовувати під час сушіння. Вона дуже гарно працює з кінчиками волосся, є дуже універсальним продуктом, і коли ви вагаєте, що запропонувати клієнту, можна запропонувати саме її. Вона є в об'ємах п'ятдесят, тридцять та навіть п'ятнадцять мілілітрів, що дуже зручно брати з собою в дорогу. І є також дуже приємна річ, це Sublime Water, це навіть не жидкі кристали, це ароматизована вода, тобто парфум для волосся, яка працює на зволоження. Це саме той продукт для клієнтів, яким завжди щось треба. В неї вже все є, але цього ще нема. В неї дуже приємна ціна, тому можна пропонувати кожному клієнту. І ще є один продукт, він є двофазною олійкою.
Яка є фінішним продуктом, яка дуже гарно пом'якшує волосся, робить волосся оксамитовим, але є тільки фінішним продуктом, яка працює з кінчиками та довжиною волосся. Її в жодному разі не можна використовувати з додатковим теплом, бо вона є тільки фінішною. Дякую! Я сподіваюся, ви оберете найулюбленіший продукт з всіх представлених.